Вітаємо вас! Журналісти телеканалу «Алцет» готові проаналізувати події та факти тижня, що минає. У часі місцевих новин інформаційна палітра життя міста та регіону за останні сім днів. Українці мерзнуть, мінус двадцять, а подекуди і мінус тридцять фіксують протягом тижня від заходу до сходу. Нерви здають як у мешканців, так і в комунальників. Лютих морозів не витримують комунікації. У ніч з першого на друге лютого у Дрогобичі прорвало теплотрасу на вулиці Богдана Лепкого неподалік ка пе «Дрогобицька лазня». Як наслідок, близько трьох годин центральна частина міста, район Малого ринку та площа ринок залишалися без тепла. Працівники теплоенерго діяли оперативно, виявили прорив, зігнали техніку та приступили до заміни двадцяти метрів теплотраси.
Це сталося внаслідок того, що температурні режими то є зараз максимальні. Розрахункова температура зовнішнього повітря в нашому регіоні є мінус дев'ятнадцять. Температура тої ночі була мінус двадцять чотири. Практично температурний режим подаючій мережі був дев'яносто п'ять дев'яносто шість градусів. Лінійні розширення не дали нам можливість, труби замортизувалися і не дали нам можливість ветхі труби себе, ну, десь забезпечити теплопостачання.
Станом на обідню пору другого лютого без тепла перебивались три будівлі. Ратуша, загальноосвітня школа номер три та житловий будинок на вулиці Майдан Ринок двадцять, де до центрального опалення підключено п'ятнадцять квартир. По обіді ситуацію тепловики залагодили повністю, і це при перепонах у роботі. У місці прориву теплотраси пролягає із десяток кабельних ліній. За словами керівника ка пе «Дрогобичтеплоенерго» Ігоря Хом'яка, навесні тепловики заново замінять труби на проблемній ділянці теплотраси. Проблеми через мороз і у школярів. У дрогобицьких учнів розпочалися вимушені канікули. Навчальний процес призупинено в усіх загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах Дрогобича, музичних та художніх школах. Таке рішення першого лютого ухвалили на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Державні санітарні норми передбачають, що при температурі мінус двадцять градусів не навчаються початкові класи, і при температурі більше двадцяти чотирьох градусів відміняється навчання в старшій школі. Відбулося засідання комісії ТЕП, яка рекомендувала відмінити навчання до неділі включно в школах і в позашкільних навчальних закладах.
За твердженням начальника відділу освіти Петра Сушка, дитсадки міста працюють у звичному режимі, щоправда, із обмеженим перебуванням дітей на свіжому повітрі. Якщо до понеділка морози не спадуть, вимушені канікули продовжать. Відроблятимуть учні пропущені через мороз заняття додатковими уроками.
Тріскучі морози наробили і іншого лиха, забрали життя понад сто одного українця. На Львівщині зареєстровано один смертельний випадок через переохолодження та обмороження. Трагедія сталася на Дрогобичині. тридцятого січня близько дев'ятої години в приймальне відділення Дрогобицької міської лікарні номер один у стані алкогольного сп'яніння та сильним загальним переохолодженням організму госпіталізували шістдесятирічного жителя села Унятичі. Попри всі зусилля медиків, потерпілий помер у реанімаційному відділенні. Аби такого лиха не сталося у Дрогобичі, у місті облаштували пункти обігріву, де чекають усіх, хто змерз. У теплих пунктах цілодобово чергують працівники ем ен ес, правоохоронець, працівники Червоного Хреста. Удень до них приєднуються медик та соціальний працівник. У теплих палатках побували і журналісти Елсету. Усі деталі у нашому сюжеті. Стовпчик термометра впевнено не здає позицій. Мінус двадцять за Цельсієм з дня у день тримає у холодній напрузі усе місто. Найважче в такі дні безпритульним, кожна ніч для них випробування власних сил організму на морозостійкість. Рятувати дрогобичан від холоду вирішили пунктами обігріву. Намети порятунку у місті почали встановлювати із початком тижня. Дві теплі палатки розгорнули у найбільш багатолюдних місцях Дрогобича – на площі Тараса Шевченка та в районі ресторану «Океан». Усі, хто змерз, у пунктах обігріву готові напоїти теплим чаєм, пригостити канапками чи печивом, надати можливість погрітись біля вогнища. Безхатченкам раді тут по-особливому, людям без постійного місця проживання пропонують нічліг, теплий одяг, при необхідності першу медичну допомогу.
Ну, ми палатку поставили нещодавно, на початку тижня, ось, так що ще не всі знають, але так як вже зараз четвертий день, то люди, бачу, ще чим раз більше приходять. Одні другим говорять, та й ми кажемо, якщо знаєте ще когось, хто бідує, замерзає, чи просто не обов'язково безхатченко. Чекає на маршрутку людина, ще годину мені до маршрутки, будь ласка, погрійтесь.
Окрім палаток, у теплі тим, хто змерз, не відмовлять і на комунальних підприємствах міста. У кожній котельні ка пе «Дрогобич Теплоенерго» облаштували кімнати відпочинку та обігріву, де дрогобичани мають можливість прийти, погрітись, випити чаю, просушити мокрий одяг та взуття.
Будь-які мешканці, які потребують допомоги, надання медичної допомоги, обігріву, можуть звернутися в будь-яку котельню, де обладнані кімнати з гарячим чаєм, з теплим одягом і нададуть допомогу.
І є в нас така домовленість із відділом надзвичайних ситуацій, що в випадку, якщо ці основні пункти обогріву, які є по місті, ці пункти будуть не справлятися своїми можливостями, то вони будуть переправляти частину людей в наші пункти обогріву.
Чимало дрогобичан пункти обігріву для себе відкривають, коли довго очікують на маршрутку. Холод проймає до кісток, тож люди вирішують не ризикувати власним здоров'ям та звертаються за допомогою.
Приємно і приємно, що, Що так от можна зайти, погрітися, почекати цю е, маршрутку.
Ну-ну. Та правильно, бо в руки в ноги замерз та й. Так.
От я і вчора приходив сюди вечором, от чекав, чекав, змерз сюди, зайшов, погрівся.
Не соромитись та заходити до теплих наметів закликають усіх, хто відчуває, що добряче змерз або ж довго зачекався на транспортний засіб, чи у міру певних обставин не має де заночувати. Окрім цього, у пунктах обігріву вітають ініціативу мешканців та приймають допомогу для безпритульних у вигляді теплого одягу та продуктів харчування.
Вчора був такий випадок. Заходить молоденька жіночка з дитиною і каже, я би хотіла для безхатченків дещо принесла. Ось дивимося, такий, ну як то кажуть, пляцок. Було приємно, хай небагато, але людина відноситься, от ми подякували і вже є чим пригостити. Хоч і без цього є, але приємно такі, коли речі відбуваються.
Пункти обігріву рятуватимуть від холоду, допоки не відступлять люті морози, запевняють у департаменті міського господарства. Та закликають скеровувати до наметів усіх, кому у ці дні потрібне тепло, турбота та допомога. Санок готовий посприяти Дрогобичу в отриманні грантів Євросоюзу. Днями дрогобицька делегація на чолі з міським головою Олексієм Радзієвським побувала у місті побратимі Санок, Республіка Польща. Зі слів дрогобицького очільника, члени делегації вивчали досвід роботи мерії Санока із європейськими структурами, що забезпечує цьому місту динамічний розвиток та процвітання. Поляки запропонували дрогобичанам допомогу та сприяння в залученні інвестицій Євросоюзу у розбудову інфраструктури міста Котермака. Перспективи симпатичні, констатував міський голова, інформуючи перед підлеглими про підсумки робочої поїздки цього понеділка. У Дрогобичі освятили відділення сімейної медицини, яке змінило місце своєї прописки та переїхало у приміщення пологового будинку. Приміщення оснастили сучасним обладнанням, яке надійшло з головного обласного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації на загальну суму сто двадцять тисяч гривень. Сімейна медицина у Дрогобичі зафункціонувала з дев'яносто другого року, проте все більшої популярності набуває саме зараз. Які функції покладено на сімейну медицину, дізнавалася Ксенія Манчак.
У рамках удосконалення галузі охорони здоров'я до дві тисячі тринадцятого року Дрогобич планує перейти до практики сімейної медицини. Ініціатором таких змін є Міністерство охорони здоров'я. Сімейна медицина має спростити доступ населення до всіх рівнів медичної допомоги. Відтак, сімейні лікарі покликані надавати первинну багатопрофільну медико-санітарну допомогу хворим. Тому кожен пацієнт по будь-яких медичних запитаннях зможе звертатись до свого сімейного лікаря, а не просто в лікарню.
Сімейний лікар буде обслуговувати дітей від народження і старших людей по віку, до закінчення життєвого процесу.
Загалом у Дрогобичі планується відкрити приблизно сорок чотири дільниці сімейного обслуговування. Однак це не означає, що з введенням сімейної медицини закриються місцеві поліклініки. Навпаки, вони будуть взаємодіяти. У поліклініках буде створено консультативні центри, де будуть приймати терапевти, педіатри та інші лікарі, які допомагатимуть у роботі сімейного лікаря. Наразі у Дрогобичі функціонує одне відділення сімейної медицини, де працює дев'ять дільничих сімейних лікарів. Тут обслуговуються громадяни мікрорайонів вулиці Самбірської та Шептицького. Нормативне навантаження на кожного лікаря складає тисячу п'ятсот осіб, включно з дітьми.
Сімейні лікарі наші пройшли всі атестацію на базі Львівського медичного інституту на кафедрі загальної практики. Всі вони атестовані як лікарі загальної практики. В основному лікарі усі мають вищу категорію.
Усі практикуючі лікарі, котрі бажають стати сімейними, відвідують відповідні курси, які тривають кілька місяців. На даний час перекваліфікацію проходять двадцять лікарів, з них п'ятнадцять терапевтів та п'ять педіатрів. В основному лікарі почерпають свій досвід від колег з країн, де сімейна медицина розвинена доволі давно, на належному рівні. У Дрогобичі постійно проводять курси для тих спеціалістів, які хочуть підвищити свою кваліфікацію та стати сімейними лікарями.
В основному він нам приїжджали ті американські лікарі, розказували, вчилися, а потім зробили нашу кафедру. Лікарі їздять на курси, удосконалення, на, здають атестацію і так вчаться.
Завдяки сімейним лікарям помітно зменшилась госпіталізація та виклики швидкої допомоги, зокрема по вулиці Самбірській, наголошують у відділенні сімейної медицини. Відтак, якщо говорити про профілактичну роботу, то, як показує світовий досвід, сімейний лікар тут поза всякою конкуренцією. Адже саме слово «сімейний» діє на підсвідомість пацієнта, заставляє прислухатися і слідувати порадам доктора. І як результат – збереження власного здоров'я та здоров'я своєї сім'ї.
Продовжуємо випуск. Службу сто дев'ять сватають у Дрогобич. Депутати незадоволені роботою довідкової служби. Недоліки у її діяльності розгледів Богдан Пристай, за словами якого Дрогобич декілька років тому зробив колосальну помилку, коли погодився передати довідкову службу в підпорядкування області.
Що це дало? Це дало те, що просто у Львові було влаштовано, скажімо, на роботу десять чи двадцять людей, а в Дрогобичі цю роботу втратили декілька людей. Я дуже часто і багато працюю з телефонами, і я не задоволений роботою. Я не, не хочу чекати кілька хвилин, коли там будуть шукати на рівні області, а в Стрию є така органі... є вулиця Бандери, ой, вибачте, я не той телефон дала. Для них просто не зрозуміло, що таке педуніверситет. Вони
Богдан Пристай переконаний, що місту слід ініціювати повернення довідкової служби до Дрогобича. До речі, відкриття її представництва у місті Котермака працевлаштувало б декілька безробітних на сьогодні дрогобичан.
У Дрогобичі побував Мирослав Маринович. Минулої неділі один із ініціаторів нового руху перше грудня, віце-ректор Українського католицького університету Мирослав Маринович взяв участь у засіданні круглого столу, що відбувся в бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола. Послухати Мирослава Мариновича зібралося чимало політиків місцевого масштабу. Сподівання більшості пан Маринович виправдав не до кінця, бо частина присутніх надіялись почути від знаного гостя його думки стосовно майбутнього кандидата на цих виборах. Натомість Мирослав Маринович говорив про кризу економічну, яка є наслідком кризи духовної, та закликав не забувати, що у кожній людині живе як святий, так і звір, і тільки нам вибирати, ким бути в житті. Проректор Українського католицького університету також прокоментував політичне протистояння двох україн – помаранчевої та синьо-білої, та вів мову про об'єднання розумних політиків.
Я думаю, що для того, щоб знову пройти крізь вушко голки, нам потрібно щось інакше, нам потрібен якийсь новий рух загальний, щоб ми отак не сиділи зараз і не були поділені по партіях, а щоб ми сказали собі, всі ми об'єднані.
У Дрогобичі цього тижня говорили про сильну владу, сильну опозицію та сильну громаду. Стратегічні думки порушив дискусійний клуб газети «Тустань» та товариство Юрій Дрогобич, які запросили другого лютого небайдужих дрогобичан до ґрунтовної бесіди у офісі Української партії. За словами Анатолія Власюка, ініціатора дискусійного клубу, тема бесіди віддзеркалює у собі тріаду, яка повинна діяти у нашому суспільстві.
Тільки сильна влада, якщо є сильна влада, вона забезпечує сильну опозицію. І сильна влада і сильна опозиція дозволяє бути сильною громаді. І навпаки, якщо в нас немає сильної громади в місті, в Дрогобичі я маю на увазі, а так воно і є, тому в нас і немає сильної влади.
Відтак присутні намагалися знайти відповіді на питання, чи існує сильна влада у Дрогобичі, чи є у нас сильна опозиція та яку позицію займає громада. Думки звучали різні, більшість із них зводились до того, що в місті відсутня сильна влада як така, бо і громада не розібралась чітко у своїх бажаннях та не вимагає від влади дотримання тих обіцянок, які декларувались напередодні виборів.
Якщо міський голова, що йдучи на вибори, обіцяв мені, вам, кондзьолці, всім решту, обіцяв, що запрацюють заводи, що запрацюють фабрики, що збільшиться бюджет, що інвестиції попливуть, що будемо розгрібати ті інвестиції за кордону, ну нема куди вже, чесне слово. А сьогодні констатація факту. Сьогодні, крім супермаркетів, в Дрогобичі ніяка галузь не розвивається.
На думку присутніх, дискусійний клуб покликаний стати майданчиком, де будуть не боятись та озвучувати сміливі думки, шукати шляхи виходу із проблемних питань міста, які як чорні сороки обсіли Дрогобич звідусіль.
І від серйозних тем до релаксу, одним зима у клопіт, іншим у радість. Із перших днів лютого у Дрогобичі на озері, що у парку культури та відпочинку, відродилася ковзанка. Ініціатором зимових катань у місті є капітан Дрогобицької хокейної команди «Еней» та член Федерації хокею Львівщини Юрій Кушлик. Зимова розвага, яка є спортом та активним відпочинком водночас, згуртовує любителів катання на ковзанах. На катку усі охочі можуть перебувати цілісінький день практично за символічну плату десять гривень, а от для дітей усе безкоштовно.
Фактично створювалась ковзанка як тренувальна база для нашої хокейної команди, яка виступає на змаганнях західноукраїнських. І, власне, потім безліч дітей підтягнулося, почали приходити і дорослі, і діти. І так та ковзанка відродилася, якої двадцять років в Дрогобичі не було.
Організатори планують встановити освітлення та оснастити майданчик для катку музикою. Уже вдалося організувати прокат ковзанів. Така послуга становить п'ятнадцять гривень за одну годину. Відвідувачі сподіваються, що така ініціатива матиме продовження і в наступні роки.
От проводити вільний час на ковзанці – це і здоров'я, по-перше, і задоволення, звичайно. Ще якби місто зайнялося фінансуванням, ціни би не було. Тому що вагончик привезли, оренду взяли за свої гроші, сходи також за свої гроші. Світло, як бачите, робиться, але робиться так, могло і швидше зробитися.
Коли немає, коли от після школи, то нема куди йти, хіба що вдома за комп'ютером сидіти, але то немає толку, бо можна зір втратити.
У Дрогобичі експонуються скарби графа Лянцкоронського. Відкриття унікальної виставки відбулося тридцять першого січня у музеї Дрогобичина. Дорогоцінні експонати вперше представлені на огляд після ґрунтовної наукової реставрації. У відкритті виставки взяли участь представники влади міста та гості з Києва, Львова і навіть Польщі. На виставці представлено пам'ятки сімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, європейську порцеляну, зброю, текстиль, скульптури, стародруки та зразки меблів із особистої колекції графа. Експонати відреставрували кращі фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України. Окрім цього, спеціалісти реставраційного центру підготували та випустили каталог, у якому зображено експонати до та після їхньої реставрації.
Виставка, яка сьогодні презентується, вона мала першу ступінь, це показ в столиці в Україні, і мала шалений успіх. Тобто дуже багато тисяч були учасниками цього виставкового проєкту. Приходили на відкриття, це були зали переповнені. І кожного дня ми очікували і очікували гостей, які люб'язно приходили на цю виставку.
Автором проекту є художник-реставратор Віктор Голуб. Саме він відповідав за експозицію у Києві та Дрогобичі.
Ми старалися, і мої колеги, це, скажімо так, один із невеликих звітів наших, наших реставраторів. Дрогобич став яскравою сторінкою в нашій історії реставрації.
У честь відкриття виставки музей випустив серію пам'ятних медалей для учасників реставрації. Вручав медалі сам граф король Лянцкоронський, якого майстерно зіграв актор музично-драматичного театру Адам Цибульський. Нагадаємо, граф Лянцкоронський був колекціонером та мистецтвознавцем, письменником, а також нащадком давнього польського роду. Він зібрав велику колекцію світових шедеврів, які було розподілено між різними музеями. Частина зберігається і у Дрогобичі, у фондах музею Дрогобичина. Дрогобичани продовжують колядувати. двадцять дев'ятого січня у Народному домі імені Івана Франка пройшов двадцять перший фестиваль різдвяного хорового співу «Колядує Франкове Підгір'я». До участі у пісенному дійстві зголосилося понад тридцять хорових колективів із Дрогобича, Стебника та Трускавця. Свої таланти поряд із майстрами хорового мистецтва представляли і юні таланти, учні мистецьких шкіл нашого регіону. Серед тих, хто дарував присутнім хвилини насолоди та радував мелодійним виконанням колядок та пісень, камерний оркестр Дрогобицької музичної школи номер два, хор «Місіонер» церкви святих апостолів Петра та Павла, Дрогобицький польський хор «Кантус Аніма». Фестиваль «Колядує Франкове Підгір'я» започаткований у дев'яносто першому році. Його учасники з року в рік продовжують своїм виконанням тисячолітню хорову українську традицію, як церковну, так і світську. Прощалися з колядою і у загальноосвітній школі номер три. Шкільна родина започаткувала традицію спільних колядок, свято «Третя школа колядує». двадцять шостого січня дружня шкільна сім'я зібралася, аби разом прославити народження Божого Сина. На свято запросили чимало гостей, серед яких працівники міської ради, відділу освіти, депутати, випускники навчального закладу та батьки. Свято розпочали благословенням присутніх отцем Юрієм Завійським. Відтак гості мали можливість перенестись у казкове дійство. Атмосферу свята передавало усе. Ошатно прибраний зал, майстерно відтворені учнями сценки з народження Ісуса та гучні колядки, які учні виконували на польській, англійській та українській мовах. Завершували дійство спільною колядою та дзвінкими оплесками присутніх за майстерно підготовлений захід. Молодь Дрогобича за місцеві таланти. двадцять дев'ятого січня на малій сцені театру «Альтер» відбувся перший сольний виступ дрогобицької молодіжної групи «The New Damn Thing». Поціновувачів музики зібралося стільки, що місць у залі на всіх не вистачало. Молодіжний колектив існує з травня дві тисячі десятого року, у його складі шість чоловік. Здебільшого це студенти музичного училища імені Василя Барвінського. Солісткою колективу є Слава Слайс, яка, до речі, пише тексти до пісень, яких назбиралося більше шістнадцяти.
Е, Слова пишуть хлопці, також я пишу слова, музику всі по чуть-чуть. Те, що в нас на душі є, те ми викладаємо для людей, те ми викладаємо в нашій музиці.
Музична група виконує пісні у стилі акустичний рок та поп-панк, тому не дивно, що своєю музикою просто таки заражає слухачів, які спостерігати мовчки за концертом улюблених виконавців не можуть, а співають разом із ними. Виконує The New Damn Thing не тільки українські, але й англомовні пісні, використовуючи при цьому акустичні гітари, саксофон, барабан та українську скрипку. Цим гурт має прагнення довести, що у Дрогобичі живе і буде жити своя музична традиція.
Класно, що в Дрогобичі є е, молоді люди, які грають таку музику, бо музика насправді якісна, їхні тексти в поєднанні з м, е, таким е, запалом молодечим, е, х- їм по шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років насправді, і це дуже, дуже е, вдалий і кльовий вечір був, я вважаю.
Не стало талановитого тенісиста та умілого керівника Богдана Баха. Серце пана Богдана перестало битись тридцятого січня на шістдесят другому році життя. Богдан Бах був багаторазовим переможцем престижних обласних та всеукраїнських змагань. За п'ятдесят років Богдан Бах завоював сто сорок вісім нагород різного гатунку та був прикладом у спорті для підростаючих поколінь. Окрім цього, Богдан Бах не один десяток років очолював відповідальну ділянку в екологічній інспекції Дрогобича, дбав про екологічне благополуччя регіону. Завершив державну службу пан Богдан на посаді заступника Дрогобицького міського голови з питань житлово-комунального господарства. Таким тиждень зафільмували оператори та журналісти телеканалу «Алсет». Я дякую вам, що були разом із нами. Пам'ятайте, що суботи та з повтором у неділю о вісімнадцятій двадцять ми готові деталізувати головні події за тиждень. До швидкої зустрічі та нехолодних вам вихідних.